Всім привіт! Мене звати Анатолій і я вас вітаю на своєму YouTube-каналі Випікаю. В сьогоднішньому епізоді ми з вами будемо готувати легендарний італійський десерт під назвою тірамісу. Тірамісу вперше з'явився в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках в Італії, а його назва буквально означала «підніми мене». Вважалося, що десерт дає енергію завдяки каві та маскарпоне. Цікаво, що в вісімнадцятому столітті тірамісу вважали афродизіаком і часто подавали у венеціанських будинках розпусти. Але зараз цей десерт підкорив світ своєю ніжністю та смаком. Отже, сьогодні готуємо разом класичний варіант із печивом савоярді, кремом, маскарпоне та кавою. Почнемо ми приготування сьогоднішнього рецепту з ключового інгредієнту тірамісу – це печиво савоярді, або, як його ще називають, безквітне печиво або дамські пальчики. Воно, до речі, походить із Савої, Франції. Воно достатньо легке, повітряне і воно є ключовим інгредієнтом самого тірамісу. А для початку нам потрібно відділити білок від жовтка. До речі, у вас може виникнути питання, навіщо ми відокремлюємо білки від жовтків. А це потрібно для того, щоб білки збити окремо, щоб досягти оцеї такої ідеальної пухкості, що надає печиву його форму та текстуру. А жовтки ми зіб'ємо окремо до утворення такого от легкого крему. Для цього ми перемішаємо пів потрібного цукру з жовтками, а іншу половину ми залишимо для білків. Гарно перемішаємо, щоб наш цукор розтворився в жовтках повністю до утворення такої кремової текстури, кремового кольору. Зараз, як ми бачимо, жовтки достатньо яскраві, жовті. Нам потрібно їх гарно збити, щоб цукор гарно розмішався і утворилася така легка піна, і наші жовтки трішки посвітлішали. Далі ми перейдемо до наступного етапу. На цьому етапі нам потрібно збити наш білок з цукром, залишками цукру, який залишився, до утворення м'яких піків. Зараз ми збили до гарної такої піни, як ми бачимо, утворилися а, такі ось гарні бульбашки, і зараз ми почнемо поступово додавати цукор. Додаємо поступово, щоб наш цукор гарно перемішувався. Трішки додали і відставили.
Ну що, як ми бачимо, наші білки збилися, цукор гарно розтворився, маса збільшилася в своїх розмірах, вона достатньо глянцева, блискуча. І зараз ми перевіримо її на наявність м'яких піків, чи ми правильно збили. Для цього ми просто виймемо наші вінчики і подивимося на гострі кінці наших білків. Якщо вони є і вони не спадають, зараз як би так показати, ось. А це свідчить про те, що ми гарно збили наші білки, вони правильної консистенції, і з ними можна далі працювати. Далі нам потрібно буде перемішати наші збиті жовтки з білком, але я вас відразу попереджу, що з збитими білками потрібно працювати обережно, щоб ми їх не перенавантажили, щоб вони не зменшилися в своїх формах, тому ми з ними будемо поводитися делікатно, і все, що ми в них будемо додавати, ми будемо перемішувати достатньо легко, не тиснучи, без великої швидкості. А наші жовтки ми ще раз швиденько зіб'ємо, щоб перемішати їх до однорідності. І поступово будемо їх вливати в наш збитий білок і легко перемішувати. Вливати будемо невеликими частинами. І ось такими легкими круговими рухами ми будемо перемішувати нашу масу. Після того, як ви переконалися, що достатньо влили жовтків і вони гарно перемішалися з білками, ми можемо влити другу частину. І обережно лопаткою заберемо весь жовток, який залишився в нашій мисці. Все, і зараз перемішаємо рештку жовтка. Нагадую, що легкими рухами. Отже, ми гарно вмішали жовтки, і в наступному кроці ми будемо додавати сюди сухі інгредієнти. Це буде крохмал кукурудзяний та борошно. Я пропоную відразу змішати крохмал та борошно, щоб вони були однорідні. І після цього ми їх будемо просіювати через сито невеличкими порціями, так само поступово, як і жовтки. І ретельно перемішувати, щоб гарно поєдналася ось ця білково-жовткова маса з нашими сухими інгредієнтами. Тільки після того, як просіється наша суха суміш, я буду злегка перемішувати, як і минулі рази.
Ось так виглядає готова перемішана маса, вона достатньо густа, пухка. Ми її легко розмішали, борошно гарно розтворилося. І зараз в кінець ми додамо чайну ложку нашої ванільної пасти, яку ми з вами готували, рецепт якої ви можете побачити в моїх минулих відео. Отже, нам потрібно всього-навсього чайна ложка, не більше, тому що паста достатньо концентрована і густа. І легенько перемішаємо. Отже, далі найцікавіше, і на цьому етапі нам потрібно підготувати наш кондитерський мішок. Я взяв банку, щоб було гарно його розрівняти. І сюди ми будемо перекладати а, наше готове тісто. Ми переклали тісто в кондитерський мішок і далі будемо формувати наше печиво. А з тістом також треба поводитися обережно, не давити його, не чавити, тому що нам потрібно зберегти ось цю таку легкість, пухкість, щоб у нас вийшла правильна форма. Отже, поки ми будемо формувати наше печиво, я пропоную поставити розігріватися духову шафу на температуру сто вісімдесят градусів. А печиво ми будемо робити невеличкими відрізками, сантиметрів десять або вісім. І будемо залишати невеличке місце між кожним печивом, тому що воно в процесі випікання ще трошки збільшиться в своїх розмірах. І щоб наше печиво мало хрустку поверхню, ми його присипемо обов'язково цукровою пудрою. А, до речі, якщо у вас немає кондитерського мішка, ви можете використовувати зіп-пакет, але просто відрізати кінчик, і таким чином це також дуже гарно працює. Як ми бачимо, печиво вийшло достатньо крафтовим, в нього нерівномірна форма, це мені подобається. Тому зараз поставимо випікатися і подивимося, що ми отримаємо в кінцевому результаті.
Наша духова шафа розігрілася, ставимо випікатися наше печиво на дванадцять хвилин. Ну що, пройшло дванадцять хвилин, а мої дамські пальчики а, пропеклися дуже гарно, збільшилися в своїх розмірах, а, містами навіть трошки підсмажилися. Нічого в цьому страшного немає. Головне, що вони приготувалися, а, пропеклися, і ми залишимо їх відпочивати. Потрібно, щоб вони охолонули. І зараз ми приступимо до наступного етапу, будемо готувати крем. В наступному кроці для приготування тірамісу нам потрібно відділити жовтки від білка і поставити їх на водяну баню. А в ці жовтки ми додамо також цукор. І нам потрібно перемішувати наші жовтки з цукром, поки цукор гарно не розтвориться в жовтках і не утвориться така однорідна пишна консистенція. Але зверніть увагу, що жовтки ваші не повинні перегріватися, не повинні бути вище шістдесяти восьми градусів, інакше вони почнуть згортатися. Тож відрегулюйте низьку температуру в вашій воді. Обов'язково, щоб дно миски не торкалося води, тому що жовтки почнуть швидко підігріватися. І перемішуйте до однорідності, поки цукор не розтвориться, жовтки не стануть світлішими і маса не стане такою більш повітрянішою. До речі, жовтки в тірамісу зазвичай підігрівають на паровій бані для того, щоб пастеризувати їх і знизити ризик вживання сирих яєць. Це робить десерт безпечнішим для споживання, особливо коли яйця не проходять подальшої термічної обробки. В нашому випадку, і крім того, при збиванні на паровій бані жовтки стають густішими і кремовішими, що додає тірамісу більш ніжнішої текстури. Як ми бачимо, цукор починає швидко розтворюватися. Прям я відчуваю вінчиком, що немає такої хрусткості. І це свідчить про те, що наша маса майже потрібної нам консистенції. Будемо просто енергійніше збивати, щоб вона стала пишнішою і світлішою. Ну все, цукор розтворився, а маса стала однорідною, достатньо пишною, трішки посвітлішала. І я думаю, настав час знімати її з парової бані. Наші підготовлені жовтки ми перельємо до крем-сиру маскарпоне і ретельно це все перемішаємо до утворення однорідної консистенції.
Для збивання крем-сиру та жовтків ви можете використовувати звичайний вінчик, вилку або ж міксер, це буде достатньо швидко. В принципі, вінчиком також достатньо швидко збивається, мені здається, за одну хвилину можна гарно перемішати до однорідної консистенції. Також цю суміш я добавлю десь п'ятдесят мілілітрів вина марсала. В наступному кроці я буду збивати жирні-жирні вершки, тут тридцять три відсотки. Буду їх збивати до того етапу, поки вони не стануть такими от, як хмаринки, достатньо е, пишними, об'ємними, але тут важливо їх також не перебити. А вершки в мене холодні, з холодильника, а вони так краще збиваються. Почну з невеличкої швидкості і поступово буду додавати, щоб дивитися і спостерігати за тим, як вони збільшуються в своїх об'ємах. Ну що, як ми бачимо, наші вершки стали досить густими, густими, густішими навіть, ніж сметана. І зараз ми їх перекладемо до нашої суміші крем-сиру та жовтків. Перемішаємо ретельно збиті вершки з усією масою і можемо вже приступати до наступного етапу приготування рецепту. Наша маса стала однорідною, досить кремовою, густою, така, яка нам потрібна. Ми гарно перемішали до однорідності і далі приступимо до приготування міцної кави. Найкраще, звісно, для приготування тірамісу буде еспресо або допіо, декілька порцій. І якщо у вас є така можливість і під вашим будинком чи квартирою є кав'ярня, де можна придбати міцну каву, то, звісно, візьміть в них, тому що смак буде більш насичений, більш концентрований. Але ви можете скористатися і цією послугою вдома, заварити а, самому каву, просто зробити подвійну, а то потрійну порцію. І кава також буде міцною, а, тож вибирайте самі, як вам зручніше. Я вирішив заварити каву вдома. В мене тут е, потрійна чи подвійна порція, тож має вийти міцна кава. Далі я перелью нашу міцну каву в більш глибокий посуд.
І до кави я добавлю п'ятдесят-сімдесят мілілітрів вина, яке ми додавали в крем, вино марсала. А залишу каву з вином, щоб вони трішки охололи, щоб нам було зручніше працювати. І в наступному кроці ми нарешті вже поєднаємо всі інгредієнти і сформуємо готовий тірамісу. Отже, наша кава трішки охолола, можемо приступати до формування. Стосовно форми, якщо у вас є скляна форма, ви, звісно, можете використовувати або скляну, або керамічну, або взагалі будь-яку, яка вам буде зручна. А так як я планую взяти тірамісу в гості, пригостити деяких людей, тому я буду використовувати судочки для транспортування. Один трішки більший, один трішки менший. А якщо б я не використовував судочки, то в мене вийшла б ось така велика форма тірамісу, тому я вирішив її розділити на дві частини. А почнемо ми процес з того, що будемо наші дамські пальчики, печиво савоярді. А, вмочити нам потрібно його в каву, але достатньо швидко, щоб воно не було супер пропитане, достатньо просто один раз його змочити і дістати. І буду викладати на дно нашої форми. Як ми бачимо, ми виклали а, перший, як би це назвати, шар. І тепер поверх нього ми нанесемо наш готовий крем. І як і в минулому кроці, ми зараз поверх цього шару нанесемо наш крем. Ну що, ось такий готовий тірамісу. Ми його віднесемо в холодильник мінімум на чотири години, максимум на всю ніч. І тільки зранку, перед тим, як смакувати, ми його дістанемо з холодильника і присипемо какао. Тож віднесемо його в холодильник і зустрінемося з вами вже на дегустації.
Ну що ж, нарешті настав цей день. Я залишив свій тірамісу на всю ніч в холодильнику. Він а, гарно пропитався, охолонув, як ми бачимо, взагалі не рухається. А, крем затвердів, а, став більш, як на мене, густіший. І в цьому фінальному етапі нам потрібно посипати верхівку нашого тірамісу хорошим, якісним какао або натерти чорного темного шоколаду. Я вибра... Я вирішив вибрати какао, зараз ми його рясно присипемо такими легкими рухами. Потрібно, щоб вся верхівка гарно покрилася какао. Ну що ж, ми ретельно присипали, як ми бачимо, верхівка гарно покрилася какао. І я думаю, що настав цей довгоочікуваний час, гарний слід залишився, настав цей довгоочікуваний час, і ми нарешті можемо спробувати цей дійсно довгоочікуваний рецепт, на який ми витратили досить немало часу, але я більш ніж впевнений, що це цього вартувало. Тож зараз я його розріжу і ми спробуємо, який він на смак. Отже, друзі, ось так виглядає в розрізі наш тірамісу. Як ми бачимо, дуже гарно видно печиво савоярді. Воно гарно розташувалося, помістилося, перемішалося з кремом. А мені подобається, що воно не супер рівно, а такими різними геометріями. А виглядає насправді досить гарно, і ми бачимо, що воно не розпливається. А сам крем дуже гарно, дуже гарно поєднався з печивом, все рівномірно пропиталося і, як на мене, виглядає досить апетитно, і я вже не дочекаюся, щоб спробувати його. Отже, друзі, і перед тим, як ми почнемо дегустувати ось цю смакоту, я попрошу вас підписатися на мій YouTube канал, поставити дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео, та залишити будь-який коментар, який ви вважаєте за доцільний. Мені приємно бачити і відчувати від вас увагу, ваші коментарі надихають мене, і ваші пропозиції покращують а, мій для вас контент. Нарешті приступимо до дегустації, тому що я чекав всю ніч, щоб спробувати цю смакоту і розповісти, на що воно схоже або не схоже, яке воно на смак. Так смачно з какао. Какао достатньо гіркий. Сам крем досить ванільний, з легкою солодкістю.
А здалеку відчувається смак кави, і ще далі, далі, далі відчувається м- такий легкий алкоголь за рахунок вина, яке ми додавали. Я думаю, що кожен з вас спробував десерт тірамісу, і в різних закладах він по-різному смакує. А я пропоную вам приготувати класичний тірамісу і порівняти його з тими, якими ви смакували, і відчути різницю. Тому що, куштуючи зараз цей тірамісу, я відчуваю різницю. А куштуючи тірамісу в Італії, а в них там також в кожному закладі різне тірамісу, і він відрізняється як і подачею, а, так і смаковими якостями. То мені також цей тірамісу відрізняється від того, який я куштував в Італії. Тому я пропоную лише приготувати і переконатися, що це а, дуже смачно і що це виправдовує всі наші очікування і труди над цим десертом. Це неймовірно. Мені немає більше про що говорити, тож я просто вас прошу, благаю, приготуйте це, спробуйте і переконайтеся, що це дуже-дуже-дуже-дуже-дуже смачно. Дякую, що були на цьому відео зі мною, і до наступних відео.